Вітаю музична зала дитячого садочку Світлячок. Малята пропоную вивчити нову вітальну пісню. Послухайте, її, будь ласка, доброго ранку! Сонце приймає! Доброго ранку, сонце привітне. Повторили. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку. заспівати. приготувалися. Прекрасова. Послухайте загадку, коли вона загляне в сад, нальється соком виноград, і різні яблука ранет, солодкі стануть, наче мед. Коли огляне всі баштани, надмуться горда кавуни і запишається в хустках товста капуста на грядках. Як помандрує в гаях з червним пензликом в руках. Все розмалює на путі, берези стануть золоті. Здогадалися, хто це малята? Так, це наша красуня осінь. А яка ж вона ж наша осінь? Запрошу усіх у відеогру, яка називається Яка осінь? Яка осінь? Яка ж осінь? Золота. Дощова? Туманна, сонячна, жовтолиста, різнокольорова, врожайна, журавлина, грибна. Мокра, мрійлива та тепла. Ось така наша осінь. Золота, дощова, жовтилиста, різнокольорова, журавлина, грибна, мокра, мрійлива та тепла. А ще вітамінна і урожайна. Ось і загадки, загадки від нашої пані осені. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Хто це малята? Здогадалися? Так, це морква. Ціле літо одягалось, навіть спеки не злякалась, а хто буде роздягати, буде сльози проливати. Хто це малята? Так, це цибуля. Стоїть і він на грядках у червоних чобитках. Так, малятка, це буряк. Сто хустин собі нашила, кожушок дягти забула. Хто це віки? Так, це капуста. Мене солять, маринують та на зиму консервують. Здогадалася ж, дружок, хто я? Мабуть, огірок? Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке. На смак солоденьке. Це яблуко. А це що за загадка? Лампочка вгорі весілля, висіла. Стала смачта, пожовтіла. діти лампочку зірвали, з апетитом скоштували. Так, це наша дохмяна груша. Чи жовта, чи синя, соковита господиня? Чи сонце, чи то злива пригостить на смітку слива? Мов би, на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконці. Грона сповнені всі сонця. Кожен скоштувати рад, соковитий виноград. Молодці малята відгадали усі загадки осені. Недаремно осінь називають господинію, щедрою порою. Усіх вона дивує своїми щедротами. Господині осені поети і композитори присвячують багато пісень. Ось і сьогодні ми з вами послухаємо і вивчимо пісенку нову, яка називається Урожайна. Давайте послухаємо і подивимось. Давайте з вами вивчимо першу куплет пісні. А ще малята, зверніть увагу, що в пісні немає приспіву, є повторення. Послухайте, будь ласка, ми, корзиночки несем, дружно з піснею і Повторили. повторили. Я зміниться. Які осінні подарунки люди збирають у саду, яблука, груші, виноград, сливи. Як їх можна назвати одним словом? Так, це фрукти. Чим багаті овочі і фрукти? Скажіть, будь ласка. Так, вітамінами. А для чого люди збирають урожай овочів і фруктів? Вони роблять запаси на зиму. Щедра осінь. Принесла із собою великий кошик із своїм врожаєм і просить нас допомогти їй посортувати у два кошики. Один для фруктів, другий для овочів. Давайте подивимося і пограємо в гру, яка називається Що зайве? Що зайве! Здогадалися? Так, це малина, бо це ягода. Що зайве? Будьте уважні. Так, апельсин, бо це фрукт. Що зайве? Так. Кавун, тому що це ягода. Що зайве? Хто уважний? Капуста? Бо це? Овоч, що зайве? Здогадалися? Слива, бо це фрукт. Що зайве? Так, баклаша, тому що це овоч. Що зайве? Будьте уважні. Диня, це ягода. Що зайве? Так. Яблуко. тому що це фрукт. Що зайве? Здогадалися цибуля, тому що це овоч. Молодці малята! Ще недавно небі синім. Пролітали журавлі, а сьогодні без ходить осінь по землі. І від краю і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю, знов до нас прийшла пора. Малята, на цьому наше заняття закінчується. А осінь запрошую вас на руханку. Осінь Казкова. До побачення! thank <laughs> you.